Найдобрішого дня! Наша буденність така, що як тільки є погодка гарна, то ми виходимо попастися. Ми виходимо попастися, козочки жують, а ми з вами сьогодні розкриємо таку тему, як запустити правильну козочку, щоб вона відпочинок мала перед наступним окотом і перед наступним молочним сезоном. Почала знімати в один день, продовжу вже наступного дня. Ну так от, почнемо. Що таке період лактації і скільки він триває у козочок? Період лактації – це весь той період, коли козочка дає молоко. Від народження козеняток до того часу, поки вона не готується стати мамою наступного разу. Цей період триває у козочок дев'ять-десять місяців. Як правило, за три-два місяці вона повністю відпочине. Це називається період запуску, той період, коли козочка зовсім не доїться. Її вим'ячко повністю звільнюється від молочка і ніби так усихає, стає зовсім маленьким. І наприкінці вагітності воно знову наливається і готується до наступної лактації. Як же нам перейти від періоду молокоотдачі до запуску? У різних козочок це буває така особливість своя у кожної козочки. Якісь козочки дають молочка середню кількість два з половиною, три з половиною, чотири літри. Як правило, на початку лактації кількість молочка більша. Десь всередині починає зменшуватися поступово, і наприкінці лактації козочка вже вагітніє, і наприкінці лактації вона вже сама поступово зменшує кількість молочка і доходить, можливо, до літра в день, а можливо навіть і менше. І в такому випадку ми можемо просто одночасно перестати її доїти. Перестаємо доїти десь у два з половиною місяці вагітності, в випадку, якщо козочка в період лактації давала нам молочка до чотирьох літрів на день.
Ну, це теж умовно, теж таки умовно, бо бувають козочки, які дають більше, або з лактацією чотири літри вони не просто так запускаються, а ми починаємо е, кількість молочка у неї зменшувати. Тобто ми переходимо поступово з двохразової дойки на одноразову дойку, тоді робимо через день дойку, через два дні, через три, один раз на тиждень. Але якщо ми продовжуємо доїти один раз на тиждень, і молочко у нас ем, набирається в тій же самій кількості, наприклад, доїмо і маємо літр, то це не являється запуском. Щоб запустити, треба повністю перестати доїти, повністю припинити доїння. Тож навіть у кізочок, ось є кізочка, яка запускається складно. У неї чотири з більшим літри було молочка при лактації. І запускається складно. Вона давала при зменшенні доїння, зменшенні частоти доїння, вона давала ж таки молочка, ну, більше літра, літр двісті. Але треба ж таки припинити доїти, і ми тоді спостерігаємо за вимінням. Спостерігаємо півтора тижні, два тижні. У неї, у цієї козочки, сталося більше, майже три тижні її вим'ячко е, держало одну і ту саму кількість молочка. Тобто я просто за ним спостерігаю, його не дергаю, не дою, не, нічого з ним не роблю, спостерігаю, щоб воно не наливалося більше, ніж воно вже було налите. Воно напружене, але не гаряче і не збільшується в об'ємах. Через деякий термін, у когось це буде півтора тижні, у когось це може бути два тижні, у цієї козюлечки було майже три тижні. Вимічко стає м'якішим. Стає м'якішим, і тоді починається обратній, зворотній процес всмоктування молочка організмом кози. Вимічко зменшується, і зараз воно вже м'якеньке зовсім. Десь через тиждень можна буде констатувати той факт, що козочка повністю запущена. Коли це відбувається, може статися так, що вимічки зовсім нічого вже не буде, молочка там зовсім не буде. А може так статися, що вимічко м'якеньке, але там щось іще залишилося. Одноразово це можна здоїти і набиратися молочко вже більше не буде.
Такий процес запуску. Що важливо? Важливо дати козочкам відпочинок. Бо якщо ми будемо, наприклад, багатоудойну козочку здоювати один раз на тиждень і жалітися, не мати сміливості її перестати повністю доїти, вона може не запуститися. Пройде час, до того терміну десь там буде вагітності три з половиною місяці, може вже трохи більше, і вим'ячко тоді починає готуватися до наступної лактації. Тобто воно починає наливатися, знову починає поступово наливатися. І тоді вже запуску не відбудеться. А в свою чергу це призведе до чого? До того, що її прийдеться здоювати до самого коту. Будемо здоювати, і наступна лактація буде не така об'ємна, як можливо було б. Буде молочко, але в меншому обсязі. Тому обов'язково намагайтеся слідкувати за вашими тваринками, за вашими улюбленими дівчатками, козочками, щоб вони мали відпочинок. Це важливо також для того, щоб правильний розвиток мали козенятка, бо козі важко і виносити, і затрати її організму, вони йдуть на розвиток козенят і на те, щоб формувати молочко. Всім гарних надоїв наступної лактації, наступного молочного сезону, щоб у всіх гарнюсінько запустилися козочки. Здоров'я вам і вашим тваринкам!